Урвала дві новинки, на які давно хотіла зробити затест. Почну із цих желейних рум'ян від Mermaid. До речі, я дуже довго ігнорувала саме такий продукт, бо чомусь мені не імпонує оця желейна текстура. Але ці я засвочила в магазині, і вони якісь не такі, як усі. По-перше, мушу відмітити, що реально якісна упаковка. Капець просто виглядає дуже гарно. Подивіться на відтіночок. Ніжно-ніжно-рожевий. Мені це дуже сподобалось, що він не насичено рожевий. І після цього тінта шкіра така, знаєте, бархатна, вона не липка. А це, дівчатки, справжній люкс. Це, до речі, все пакування цього продукту. Отака захисна плівка. <laughs> І все. Я навіть в магазині уточнювала, чи це випадково не тестер. Це новинка від Eveline Wonder Match. Подивіться, яка краса. Палеточка і для обличчя, і для очей. У нас тут хайлайтер, бронзер, рум'яна і навіть чотири тінюшки. Давайте засвочимо бистренько. Оп, сіяшечка, яка, ай-яй-яй. У-у-у, розкіш. Ну, це нейтральний, дуже-дуже гарні відтінки. Хочу спробувати зробити з ними окремий затест, але не можу собі відмовити в тому, щоб засвочити зараз якийсь продукт. Давайте засвочимо цей бронзер. Ой, ну наноситься рівномірно. Коротше, не буду спойлерити, зробимо окреме відео на цю палеточку.